Фразеологізм «дим коромислом». У сиву давнину селяни будували хати без димарів. Дим із печі йшов прямісінько в хату і виходив або через волокове вікно, або через двері, що були відчинені в сіни. З часом дим почали виводити через димар над дахом. Залежно від погоди дим виходить стовпом, піднімається вгору, волоком, стелиться вниз, або коромислом, валить клубками і перевалюється дугою. Спостерігаючи за димом, передбачали погоду на найближчу добу. У переносному значенні фразеологізм «дим коромислом, стовпом» означає шум, гамір, безладдя, інколи його вживають для характеристики інтенсивності роботи чи діяльності. Фразеологізм «дерево пізнання добра і зла». За біблійною легендою, перших людей Адама і Єву Бог оселив у раю, де їм не потрібно було турбуватися про житло, їжу, одяг. Вони мали все і жили у повній гармонії та радості. Єдине, що Бог їм суворо заборонив – їсти плоди з дерева пізнання добра і зла, яке росло посеред райського саду. Проте диявол у подобі змія підмовив Єву скуштувати заборонений плід, і вона пригостила Адама. Це порушення було першим гріхом людей, за який Бог вигнав Адама і Єву з раю і прирік усіх їхніх нащадків на страждання. У переносному значенні вислів «дерево пізнання добра і зла» вживають тоді, коли хочуть застерегти від скоєння гріха. Фразеологізм «дамоклів меч». Походження фразеологізму пов'язане з іменем Дамокла, придворного улюбленця грецького тирана Діонісія. Одного разу під час обіду Дамокл дуже вихваляв володаря і з заздрістю говорив про нього, вважаючи його найщасливішою людиною у світі. Діонісій вирішив провчити заздрісника. Під час бенкету він наказав слугам посадити Дамокла на трон. Той був на сьомому небі від радості. Аж раптом побачив, як над його головою на кінському волосі повис гострий меч, що будь-якої миті міг обірватися і вбити. Діонісій пояснив, що це символ небезпеки, яка завжди нависає над тим, хто має безмежну владу. Відтоді вислів «дамоклів меч» уживають, коли йдеться про постійну смертельну небезпеку.